Привіт! Ви постійно питаєте, що таке стрій, да, який він буває. Дивіться, в китайській класифікації в них іде дев'ятнадцятий, двадцять восьмий, тридцять сьомий, далі сорок шостий, п'ятдесят п'ятий стрій. Це рахується так. Якщо ми дев'ятнадцятий стрій, це десять відсотків прогибається частина, верхня частина прогибається на десять відсотків. Це дев'ятнадцятий стрій, вона рахується жорстка. Далі двадцять восьмий стрій. Це двадцять відсотків прогибається. Ну, зазвичай це перші там два коліна. Це середній стрій. Далі тридцять сьомий стрій – це м'який, тридцять відсотків вудлища прогибається. А вже сорок шостий і п'ятдесят п'ятий вони прогибаються повністю. Це така сплошна, будемо казати, лапша, але, наприклад, в Японії то вони вважають це е, контролюючим вудлищем. Да? От. Китай більш полюбляє жорсткі вудлища, то вони починають з дев'ятнадцятого. Зараз ми наглядно, я вам покажу просто наглядно, як воно виглядає. дев'ятнадцятий, двадцять восьмий, тридцять сьомий і у мене штекерне вудлище є сорок шосте власне. Правда, воно, ми зрівнювати будемо всі три і шість короткі вудлища, да, щоб наглядно. А, ну, моє вудлище чотири і два йде. От, ви подивитесь, як воно наглядно пригибається, як воно наглядно піднімає і контролює рибу.